Для зовнішньої політики України січень був також і дуже насиченим, і достатньо важливим. В першу чергу тому, що з 1 січня Україна почала головування в двох важливих міжнародних організаціях. Особливо для України важливим є головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Це одна з найбільш впливових міжнародних організацій, хоча вона і переживає таку певну інерційну кризу. Давно і багато, от, ну, як і щодо ООН, так і щодо ОБСЄ говорять про необхідність реформування, визначення нових пріоритетів діяльності, але ми знаємо на власному досвіді, зокрема, от і по увазі цієї організації до виборів, наскільки ця організація є впливовою в міжнародному контексті. І для України це серйозне випробування, головування в цій організації. І судячи вже з перших дій і заяв нового керівника нашого зовнішньополітичного відомства, це головування буде використано, зокрема, для більш активної діяльності України в регулюванні локальних конфліктів, зокрема, поруч з нашими кордонами. Я маю на увазі, перш за все, Придністровський конфлікт, і увага до цієї теми вже позначена дуже серйозно. Також ми почали головування в іншій міжнародній організації, яка також тісно пов'язана з нашими інтересами, це Організація Чорноморського економічного співробітництва. Ця організація з політичної точки зору менш значуща, але економічна і ця організація, і цей регіон є стратегічно важливими для нашої країни. І тому це також важлива міжнародна площадка для української дипломатії, для нашої зовнішньої політики. Але все ж таки більшу увагу в січні викликали трохи інші події в сфері зовнішньої політики. Ну і, можливо, одна з таких найбільш резонансних подій, яка скоріше є не стільки формально юридичною і політичною подією, скільки таким натяком на можливі майбутні конфлікти і елементом в великій політико-психологічній грі між Україною і Росією. Я маю на увазі те, що «Газпром» виставив «Нафтогазу України» рахунок на 7 мільярдів доларів за порушення норми контракту 2009 року про обов'язковий мінімум обсягу постачань закупок російського газу. От нібито претензії з'явилися, але поки вони не мають такого чіткого офіційного характеру. І от остання прес-конференція російського посла Російського посла, вона засвідчила, що Росія не хоче розвитку конфлікту. Було багато припущень, чи не закінчиться от ця пред'ява, вибачте за цей термін, але, <laughs> ну, скажімо, термінологія зараз така <laughs> модна, так, в зв'язку з певними причинами. Так от, чи не закінчиться це новою газовою війною? Зараз помітно, що, звичайно, Україна не хоче такої війни, але і Росія до неї не готова. І пан Зурабов зайвий раз це засвідчив, що обидві сторони продовжують переговори і намагаються все ж таки знайти компроміси, можливо, навіть підписати нову газову угоду. І мені здається, що саме в рамках цього переговорного процесу от і виникла ця претензія на 7 мільярдів. Росіяни все ж таки використовують всі можливі інструменти тиску на українську сторону. Це була і така собі ответка, відповідь на підписання угоди з компанією Shell, інша дуже важлива зовнішньополітична подія цього місяця. Але одночасно росіяни все ж таки фіксують, що треба виконувати одну з принципових норм контракту 2009 року. Ми якось звикли, що негативи цього контракту пов'язані з несправедливою формулою ціни на газ, але не тільки. В цьому контракті, на жаль, є специфічна, спірна норма, і там, я думаю, є за що зачепитися, але все ж таки є норма про обов'язковий мінімум закупівель російського газу. І російська сторона цим користується. Інша річ, те, що вони не хочуть йти до суду, це фактично означає, що у української сторони теж є свої аргументи, і ми можемо, скажімо так, на зустрічних курсах боротися за наші інтереси.